Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання в Майнкрафті на версії 1.17. Юху! Ну а з себе можу попросити тільки лайкосик під відосик, ну а також підписатися на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком. Ну а ми починаємо!
Closed doors, I'm a fool for your love.
Це вже у нас, друзі, восьма серія. Ну і в прошлій серії ми зробили безкінечну ферму смарагдів в Майнкрафт. Але для того, щоб зробити безкінечну ферму смарагдів, нам знадобиться сьогодні побудувати безкінечну ферму дерев в Майнкрафт, щоб зробити безкінечну ферму палиць і потім уже за ті палиці купляти смарагди. І, в принципі, за ті смарагди можна купляти якісь там предмети. Ось, в принципі, я зараз вам покажу. В принципі, ось цей житель, він у нас, можна сказати, який він у нас. Давайте ми подивимося, що він у нас тут продає. І він у нас, друзі, священик. Ну, пам'ятаю, в прошлій серії він продавав якісь інструменти. Тільки так, я пам'ятаю, він інструменти продавав. А ось цей житель, це вже житель-лучник. Так, в принципі, ось по назві лучник. І якщо можна йому заплатити 32 палиці, то, в принципі, можна отримати один смарагд. Ну, це якось трошки невигодно, але потім я його перекачаю, і, в принципі, він буде мені продавати трошечки подешевше тих смарагдів. Так що дивися відео до самого кінця. Надіюся, що ти побачиш, який буде кінець цієї серії. А якщо йому дати один смарагд і 10 гравій, то він нам дасть кремінь. Ну, 10 кремнів він дасть. Ну, це якось не так, це нам не надо. Далі тут, якщо дати 26 кремня, то він дасть ще нам один смарагд. Так, це добре, друзі. Якщо за 2 смарагда йому дати, то він нам дасть лук. Для чого це нам знадобиться в майбутньому? Ну, коротше, давайте, в принципі, не будемо тягнути кота за хвоста. Давайте, в принципі, будемо ми йти робити собі багато-багато сокир залізних і, в принципі, йти добувати дерево, щоб потім зробити дошки, потім зробити палиці, і потім можна вже було продавати ті палиці за смарагди. Ну що, не будемо тягнути кота за хвоста, і ми поїхали. Давайте, в принципі, ми підемо, ну, в принципі, у мене є діамантова сокира. І давайте ми, в принципі, виберемо таку ділянку. Так, давайте ми кудись туди побіжимо, виберемо таку ділянку, де дуже-дуже багато дерев. Так, нафіг перепливаємо. А ви можете поки що поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал, тому що наша ціль — це 10 тисяч підписників. І можу вам сказати, що коли у мене стукне 10 тисяч підписників, то, в принципі, я випущу свій трек. Так що давайте збираємо 10 тисяч підписників, і я випускаю свій трек. В принципі, ось тут я вже знайшов такі цікаві дерева, а правильніше ліс. І давайте з цього лісу будемо ми добувати ці чудові дерева. Так, опа, ось таким чином ми нафіг добуваємо. І потім, в принципі, ми зробимо це все в дошки, а потім ми зробимо це все в палиці і будемо продавати їх за дуже-дуже вигодну ціну, можу вам сказати. Коротше, добуваємо ми ці дерева. Також, друзі, ви мене спитаєте: ArtiMiner, а де ж Микита? Що з ним не так? Чому він не знімається? Ну, сьогодні Микита не зміг зі мною знятися, тому що у нього були свої якісь причини. Ну, в принципі, добре. Я надіюся, що і самому мені, в принципі, буде цікаво знімати відео. Ну, хотілося б з ним зняти, тому що з ним більше цікавіше знімати. Але, в принципі, він сьогодні не зміг, але думаю, чому я буду його чекати, то, в принципі, сам я нафіг... Та боже, давайте ми вже цей один нафіг блок уже зробимо. Так, в принципі, сюди поставимо ми раз, два, і добудемо ми тут дерево, тому що це нафіг якийсь, друзі, капець. Тут нафіг все так деревами позаростало, що це нафіг, друзі, якийсь капець. Тут я навіть не розумію, де ті дерева, де ті листки. Тут у нас вовки бігають, ніфіга собі. Ну добре, давайте будемо ми далі продовжувати добувати ці чудові дерева. В принципі, скільки я тут понадобував. Коротше, у нас 64 штуки колод з дуба і ще 27 колод із дуба. Ну, можу сказати, ще мало, так що давайте будемо далі продовжувати добувати ці дерева, тому що тут такий ліс великий, що тут нафіг такі дерева багато. Ну, дерев тут дуже-дуже багато, так що, в принципі, я не маю нічого сказати. Так що давайте будемо ми, в принципі, добувати тут ці дерева. Тільки мені, знаєте, друзі, мені трошечки не подобаються оці самі великі дерева, тому що оці дерева, вони кудись там все позаростають, і їх нафіг фіг, оце можна їх так ось таким нафіг чином оце знищити там чи викопати. О, дощ пішов, ніфіга собі. Ну добре, давай. Не зрозумів. Ніфіга собі. То ми знайшли, оказується, село, друзі. То це виходить, що було село біля моєї хати, точніше, було село там на горі, і це, виходить, ще й тут село. Оце то ніфіга собі. Оце то ніфіга собі, я можу вам сказати, друзі. Ну це якийсь нафіг капець. Ну добре, в принципі, ми якось сюди потім зайдемо, а зараз поки що добуваємо дерева і йдемо до себе додому.
Так, нафіг, біжим, біжим, біжим. Далі заходимо ми в свій будинок, опа, ось таким нафіг чином. Заходимо ми нафіг в верстак. Далі ми робимо дуже-дуже прям багато дошок нафіг. І потім зробимо ми тут палець. Так, перший стак дошок уже у нас є. Це вже чудово. Далі буде другий стак. І так далі, і так далі будемо ми це все нафіг робити. Я навіть не знаю, скільки це получиться нафіг цих дошок. Я просто не розумію, скільки це нафіг получиться дошок. Ну добре, крафтимо ми ці всі дошки. Ну, коротше, дивіться, скільки у мене вийшло дошок. Це нафіг якийсь капець просто. А тепер нам прийдеться це все робити в палиці. Це займе ще 5 минут в реального життя. Ну, в принципі, поки що я накрафтив собі ось таку суму цих палиць. Господи, скільки це я накрафтив? Аж на дворі вже сіло сонце, це нафіг якийсь капець. Ну добре, в принципі, давайте будемо йти до цього жителя і будемо, в принципі, торгуватися з цими смарагдами. Опа, в принципі, ось так ми торгуємося з ним. Так, далі ми ось так нажимаю і торгуємося. І ви подивіться, я його трошечки прокачав, і він вже мені може продати за два Так, за два смарагда він мені може продати. Ніфіга собі, скільки луків я купив, оце так так. Ну добре, давайте, в принципі, будемо ми його далі розторговувати, будемо далі його прокачувати. І це нафіг якийсь капець, просто я його так сильно прокачую, що це нафіг якийсь, друзі, капець. Все, в принципі, в нього закінчилися смарагди. І, в принципі, що мені далі робити? Ну, давайте, в принципі, будемо ми тепер купляти в нього луки, можна сказати, так. Будемо далі його прокачувати. Ніфіга собі, він мені може дати навіть чарівний лук. Оце так так. І далі тут він мені може ще дати арбалет, але трошки поганенько, що він звичайний, а не чарівний. Ну добре, і такий зійде. Ну що ж, жителя я прокачав, в принципі, давайте підемо ми до цього жителя, подивимося, що він тут нам продає. Так, він за 5 злитків золота може продати нам смарагд. А ну-ка, давайте підемо подивимося, чи у нас є якесь там золото нафіг. Давайте ми зайдемо сюди і подивимося так. О, то в мене ще є смарагди, ніфіга собі. Так, угу. Ну, я так зрозумів, що в мене немає ніяких злитків золота. Звичайно, прикро, звичайно, прикро, але нічого. Можу вам сказати, друзі, що ось таке у нас сьогодні вийшло відео, дуже-дуже цікаве. Сьогодні ми зробили безкінечну ферму палок, прокачали жителів і, в принципі, добули луки, смарагди. І можу сказати, що сьогодні вийшла чудова серія. Ну що, друзі, з вами був ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки, тому що наша ціль — це 10 тисяч підписників, щоб викласти мій трек. Ну, а з вами був ArtiMiner, всім чао!